Вугледар зустрічає нас постійними вибухами, згорілі авто на узбіччі, розбиті будинки, застряглі посеред двору снаряди. Раніше шахтарське містечко, а нині суцільні руїни. Вугледар – місто маленьке, буквально кілометр на кілометр, проте воно розбите вщент. В цих руїнах наші бійці влаштували опорні пункти та тримають оборону міста. А вдень тут взагалі не можна пересуватися через постійні обстріли. Зараз Вугледар – одне із найнебезпечніших міст. Зовсім поруч лінія розмежування. Поки я намагаюсь оговтатись від перших вражень, відчуваю дивний запах. Виявляється, що я вступила в калюжу з крові і не помітила цього. Пересуваємося тихо та повільно, щоб не привертати увагу. Чуємо обстріли, пересуваємось до хлопців, так, невеличкими групками, з невеличкою дистанцією, щоб обезпечити себе. Ну, я вам скажу, така ситуація напружена, тому що в місті, до речі, в місті навіть є цивільні. Але тут я насправді не бачу умов для проживання. Жодного вцілілого вікна, обгорілі будинки, а на дорозі валяються осколки. Роками назад в цих от малесеньких таких от майданчиках люди виходили, відпочивали в дворі, пили каву, а зараз тут лежить нерозірваний снаряд. Військові попереджають, що за нами з неба спостерігають ворожі дрони. Нам сказали, треба прискоритися, тому що відкрита місцевість. Захисники міста кажуть, що зараз тут відносно тихо. Мовляв, кілька днів тому неможливо було навіть голову з укриття висунути. Дотримуюся інтервалу, а тепер прискорюємось. Дуже нелегко. А хлопці в такому стані постійно, тому що між будинками потрібно перебігати. Відкрита місцевість, постійно працюють ворожі пташки. Військові радо запрошують в своє тимчасове помешкання. Тут тепло, бо мають буржуйку, а замість світла – ліхтарики.
І сосисочки, ось пайки.
А що найбільше смачне, що любите більше всього?
Все, що є, дивіться, і сосиски є, і паштет, і шоколад, тушонка, хліб. Що ще треба воїну?
Військовослужбовець на позивний «Рекс» вирішив, що мене треба нагодувати, а я й не проти. Командир роти відзначає, що бійці налаштовані рішуче бити ворога.
У нас за спиною наші рідні, тому ми рухнемо тільки вперед.
Невеличкий досуг, такі раритетні доміно. А ось ще дуже цікава гра. Такий футбол.
Хлопці обіцяли, що колись зіграємо разом. Бійці зізнаються, що часу на відпочинок не мають. У короткі хвилини перепочинку зв'язуються з рідними або лягають спати. Знімальній групі військового телебачення влаштовують відвідини зруйнованого будинку. В якийсь момент тут зупинилося життя. Видно, що люди збиралися поспіхом, речі розкидані. Ще нещодавно тут лунав дитячий сміх, а зараз чути відлуння прильотів. По дорозі завітали до місцевих, хто відмовляється покинути місто. На камеру вони говорити не хочуть, бояться, що їх побачать родичі на окупованих територіях. Проте оф-рекорд свій пункт незламності показують охоче. Кажуть, що харчі їм іноді привозять мерія або сухпаями діляться військові. Газ для пічки, щоб приготувати їжу, закупають самі. Так само гріють воду, щоб помитися. В укритті разом з людьми рятуються і тваринки. Мешканці кажуть, що не змогли б дивитися в очі тваринам, якби лишили їх без даху над головою. Бійці нагадують про небезпеку, і ми поспішаємо полишити колись перспективне шахтарське містечко. Але ми обов'язково ще повернемось.
Все буде добре, тільки так.